Привіт! З вами Попелюха, і сьогодні, напевно, найкорисніше відео із всіх, що я знімала. Особисто для мене так. Якщо ви Junior або Junior Pro і ви зараз шукаєте для КЄ або для People Excellence відповідь на питання із цих пунктів, які ви бачите на екрані, оці от матюки Master Test Plan, Level Test Plan, Master Test Report, Level Test Report і так далі, то ви попали за адресою. В свій час я шукала цю теорію, і я її ніде не знайшла, і не було жодного сайту, жодного відео, де би писало про ці типи документації, і де би розбиралося, що це таке і навіщо воно потрібно. Тому я зробила це відео для вас. Хочу сказати вам, що те, що зараз називається критерієм входу на Junior і Junior Pro, насправді називається Test Manager Advanced в ISTQB. На тест-менеджера, щоб ви розуміли, треба здавати тільки коли ви вже хочете бути тест-менеджером, тобто після сеньора. Отже, на цьому уроці ми не детально розберемо все це. Я поясню простими словами, що це таке, навіщо воно потрібно, з чого воно складається. І дуже детально розберемо master test plan і level test plan, а саме я прям просто вставила весь текст із силабуса ISTQB, який про це є. Там не дуже багато інфи, але ви будете повністю знати весь силабус, тобто всю інфу, яка є про master test plan та level test plan. Поїхали. Скріньте. Я думаю, що цей скріншот має розлетітись. Значить, це частина документу, який ходив колись нашою компанією для підготовки до Knowledge Evaluation, яке ми називали КЄ. І тут розписано максимальна кількість оцих документів і невеликі пояснення до кожного з них. Давайте все-таки почнемо саме з цього слайду. Отже, простими словами, або перекладом з англійської, коли я не знаю прості слова, Master Test Plan. Ви вже знаєте, що таке тест-план із попередніх відео, 100%. У мене там є відео про тест-план, тест-стратегію та test policy. Хто не бачив, там дуже просто це все пояснено. Так от, ви вже знаєте, що таке тест-план, а master test plan – це просто генеральний тест-план. Master перекладається як генеральний, і це, типу, дуже великий тест-план, який охоплює повністю всі роботи, які будуть проведені з тестування на проєкті. Level test plan – це також тест-план, але він пишеться для кожного окремого рівня тестування. Згадуйте, що таке рівні тестування: Unit тестування, Integration, System, Acceptance, Alpha, Beta. Так от, для кожного із цих рівнів можна писати тест-план. Взагалі, там суть така, що тест-плани можна писати і на найменші одиниці тестування, навіть на test case можна писати тест-план, але, типу, навіщо це робити? І якщо так думати, то можна, типу, розбити наші всі тести на левели, і тоді для кожного писати тест-план.
А ще ви пізніше в слайдах побачите, що для проєктів, які використовують гнучку методологію типу Agile, Scrum, Kanban, то для них левели можуть замінитися на ітерації або спринти. Тобто тест-план можна писати кожного спринта. Також там сказано про те, що чим більше тест-планів, тим, скоріш за все, більша команда і компанія. А в невеликих компаніях так сильно документами не заморачуються. Рухаємося далі, переходимо до документу під назвою Level Test Design. Насправді також все дуже просто, тому що test design – це створення тест-кейсів. Відповідно, це детальний опис створення тест-кейсів та очікуваний результат і test pass criteria, тобто критерій, коли тест пройде. Ну, в принципі, розписаний нормальний очікуваний результат. І чому він зі словом level? Тому що можна його розписати по різним рівням тестування. Далі level test case. Ну, всі знають, що таке test case, те саме, тільки по рівням. Тобто тут, як бачите, вже з англійською, для цих тест-кейсів, які ми описали ніби в level test design, вже визначаються тестові дані для того, щоб їх уже використовувати в запуску тест-кейсів. Далі level test procedure. Тестова процедура описує детально, як запустити кожен тест, включаючи будь-які налаштування, передумови і кроки, які необхідно буде виконувати. Далі level test log. Це test log тільки по рівням. Що таке test log? Це такі хронологічні записи того, що відбувається. Під час тестування ми виконуємо кроки. І уявіть собі, якби ви записували собі десь в блокноті або десь в текстовому документі кожен крок, який ви робите, і всі дані, які ви вводите. Щось типу test report а, але який ніхто не пише. Ну, загалом, тест-логи використовуються в автоматизації, тому що коли ми пишемо якийсь automation код, то ми паралельно з діями, які виконуються автоматизовано, ще описуємо, в принципі, яка дія виконується для того, щоб хтось, хто вперше бачить цей тест, розумів, про що йде мова, і щоб коли ми бачили вже результат тесту, щоб ми бачили, які кроки виконались, які ні. Тобто, по суті, test log – це список кроків, які виконались під час тестування разом з всіма даними, які були записані біля цих кроків. Далі, Anomaly Report. Anomaly Report – це може бути bug report або будь-які помилки, issue, configuration issue і так далі. Тобто report будь-якої помилки. Тобто, це може бути не тільки баг, а, наприклад, в нас впав сервер, або, наприклад, в нас погана конфігурація, яку можуть наконфігурити тільки якісь там configuration team, відповідно, то всі ці типу репорти, можна сказати, всі ці сторіки в джирі, які кажуть, в нас є така-то проблема, її треба виправити, це все Anomaly Report. До речі, до Anomaly Report можна віднести навіть невідповідність вимогам. Тобто це також буде Anomaly Report. Далі страшне-страшне Level Interim Test Status Report. Коротше, простими словами, все, що ми робили з активностей, тобто всі дії, які ми виконували як тестувальник до цього моменту, це все можна підсумувати в одному документі, якщо вам прям геть немає чим зайнятися. І після того опціонально можна написати якісь рекомендації, оцінку виконаних дій і так далі, для того, щоб в майбутньому ніби покращувати наші процеси. Level Interim Test Status Report ніколи в житті не бачила на очі. Рухаємося далі до Level Test Report. Тут вже простіше. Test Report – це результат нашого тестування. Він, в принципі, складається з назви теста, з статуса теста, чи він пройшов, чи він впав, з дати запуска теста і з системи, на якій запускався цей тест. І якщо потрібно, залежить, звичайно, від проекту, від тули, яку ми юзаємо, але, наприклад, в TestRail можна відкрити test report для кожного test case а і подивитися, які кроки було виконано і на якому кроці test case впав, якщо він раптом впав. Так от, Level Test Report називається level ом, тому що ми взяли test case и, розбили їх, можливо, по level ах, можливо, по типах, і, відповідно, ніби засунули ці test case и в test suite и, запустили ці test suite и, і от у нас отрималось декілька test report ів. Тому ми їх називаємо level test report и. Тобто вони можуть бути по рівням або по типам. І Master Test Report – це вже загальний test report, або генеральний, як воно перекладається дослівно з Google перекладача. Тобто це такий здоровий вже test report, в якому є більшість тестів, які ми мали запустити, і в кінці можна проводити аналіз по цьому test report у, збирати статистику, скільки в нас багів, скільки в нас якихось automation issue, або скільки в нас блокерів, скільки тестування було проведено, як багато часу зайняло це тестування і так далі. Просто для того, щоб в майбутньому покращувати активності та процеси. По цих страшних документах це все. Я сподіваюся, що простими словами я вам нормально це пояснила. Тепер давайте просто перейдемо до оцього test manager, що то там, що то там частинки. Є всього 4 слайда, і вони доволі прості. Тут дослівно перекладено Google перекладачем та Grammarly із самого силабусу ISTQB, тому спробую простими словами не читати слайди, але як вийде. Отже, починається все з того, що описується, що є така тестова документація та робочі продукти. Робочі продукти – це будь-які продукти, тобто будь-які документи, які ми створюємо в процесі тестування, тобто які тестувальник створює. Да? Значить, тут говориться про те, що в загальному ці робочі продукти або ця тестова документація відрізняється від проекту до проекту, від компанії до компанії, але в загальному в більшості організацій зустрічаються чотири типи документів. Це test policy, test strategy, master test plan та level test plan. Отже, test policy описує цілі організації та цілі тестування і використовується, коли в організацію приходить newcomer і Йому показують цей документ для того, щоб він ніби прочитав, ніхто ніколи це не читає, цей документ, і зрозумів, чим ця компанія відрізняється від його попередньої компанії. А також test policy показують потенційним клієнтам для того, щоб показати, ось що дивіться, як ми тестуємо в компанії. Для того, щоб ніби продати проект, так, продати інженерів на цей проект і пояснити, що ми суперякісно тестуємо, ось у нас навіть документ є. Далі test strategy. Стратегія описує загальні незалежні від проекту методи тестування організації. А я ще маю інфу, що навпаки це по проекту. Тобто Test Strategy – це трошечки менший документ, ніж Test Policy, але несе в собі той самий сенс, тобто він описує процес тестування, як відбувається тестування в компанії, на проєкті. Test Strategy прив'язано до юніту, до домену, до проєкту, тобто до великого-великого набору людей, які працюють над одним продуктом. Отак. Далі Master Test Plan і Level Test Plan, які ми розглянемо, вони пишуться для конкретного проекту, навіть для конкретної фічі, а Level Test Plan можна розбити ще на менші частинки, тобто тест-план, який ми пишемо навіть на кожен рівень тесту, а іноді навіть на кожен test case. Наявність або відсутність цих документів та те, з чого вони складаються, відрізняється залежно від контексту, залежно від проекту, залежно від організації. В деяких організаціях і на деяких проектах вони можуть бути об'єднані в один документ, тому що навіщо розписувати чотири, якщо можна мати один. В інших вони можуть бути в різних окремих документах. Деякі можуть бути відхилені від стандарту, деякі можуть бути суто фоловити стандарт. Відповідно, більші організації та більш офіційні організації мають всі ці типи документів, як правило, тоді як менші та менш формальні організації мають менше таких письмових робочих продуктів, і я їх в цьому підтримую. Рухаємося далі. Master test plan. Master test plan – це тест-план, який охоплює всю роботу з тестування, яка має бути виконана на конкретному проєкті. Тобто це генеральний тест-план, батько всіх тест-планів, включно з конкретними рівнями, зв'язками між рівнями, також рівнями тестування та відповідними заходами розробки, тобто навіть фазами розробки програмного забезпечення. В master test plan і має бути обговорено, як тестувальники реалізовують стратегію тестування для проєкту, тобто test approach, тестовий підхід. Тут треба не плутати ту стратегію тестування, яка є всередині master test плану, з тою test strategy, яка здоровенний документ, який описує роботу організації. Називаються вони однаково test strategy і test strategy, але той, що всередині тест-плану, він просто описує підхід, який будуть використовувати тестувальники для тестування. А сам великий документ test strategy складається з купи пунктів, типу, що будемо тестувати, як будемо тестувати, коли будемо тестувати, хто буде тестувати, відповідає на всі питання, які взагалі можливо придумати для фрази "тестувати". І це здоровенний документ, який загалом не треба плутати з маленьким test strategy.
Окей, також master test plan має обов'язково відповідати test policy та стратегії, а коли це не так, має пояснювати ці відхилення та винятки. Цитата із ISTQB. Наприклад, якщо стратегією тестування організації є проведення одного повного регресійного тестування на незмінній системі перед випуском, але поточний проект не матиме регресійного тестування, то в тест-плані обов'язково має бути пояснено, чому це планується, чому ми відхилили регресію та що буде зроблено для пом'якшення ризику через це відхилення від стратегії. Тобто це ризик, те, що ми відхилилися від стратегії, і ми маємо описати, що буде зроблено для того, щоб цей ризик ніби не збувся, щоб все було окей. В невеликих проєктах, де формалізовано лише один рівень тестування, наприклад, системний, master test plan та level test plan часто об'єднуються в один документ. Крім того, тестування залежить від інших дій у проєкті, і якщо ця діяльність недостатньо задокументована, особливо ті теми, які пов'язані з тестуванням, мають бути охоплені в master test plan і або в level test plan і. Наприклад, якщо процес керування конфігурацією не задокументовано, то в плані тестування має бути вказано, як тестові об'єкти мають бути доставлені команді тестування. З чого складається master test plan? Від проекту до проекту вміст тест-плану відрізняється, але загальні теми, які майже у всіх тест-планах є, це і items to be and not to be tested, тобто те, що ми будемо і не будемо тестувати, також quality characteristics, які будуть і не будуть тестуватися, тобто там швидкість, постійність, стабільність і так далі. Оці от всі прикметники. Далі графіки, бюджет тестування, який обов'язково має бути узгоджений з проектом та з операційним бюджетом. Цикли виконання тестів та їх зв'язок з планом релізу програмного забезпечення. Тут щодо циклу виконання тестів мається на увазі Software Testing Lifecycle. Оце от планування, дизайн, аналізи, контроль, бла-бла-бла. Далі. Відносини та результати між тестуванням та іншими відділами і іншими людьми, тобто іншими ролями. Визначення того, які елементи тесту знаходяться в scope і і поза scope ом для кожного описаного рівня. Конкретні entry criteria, continuous criteria та exit criteria для кожного рівня та зв'язки між рівнями, ризики і їх способи рішення, загальне управління тестування, відповідальність за виконання кожного рівня тесту, тобто responsibilities, прив'язані до людей, та входи та виходи з кожного рівня тесту, тобто entry criteria та exit criteria для кожного level у. Тепер переходимо до level test плану. Level test плани описують конкретні дії, які необхідно виконати в межах кожного рівня тестування або в деяких випадках кожного типу тестування. Level test плани, якщо це необхідно, доповнюються до master test планів для конкретного рівня або типу тесту, який документується. Вони містять деталі розкладу, завдань, етапів, які не обов'язково охоплюються в master test плані. Крім того, оскільки різні стандарти та шаблони застосовуються до специфікацій тестів на різних рівнях, то ці деталі будуть охоплені планами тестування рівня, тобто level test планами.
Залежно від формальності проєкту, як я вже казала, ці документи можуть бути, їх може не бути, вони можуть бути одним документом, а можуть бути ще більш розписаніші. Наприклад, для agile проєктів плани тестування можуть замінити плани спринту або плани ітераційного тестування. І на сьогодні це все. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. І якщо ви здаєте People Excellence або Knowledge Evaluation прямо зараз і дивитесь це відео для підготовки, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я буду знати, що це відео було для вас корисним і що я не дарма його робила. Також буду вдячна за вподобайку, за підписку на канал, якщо ви на ньому вперше, за коментар більше 4 слів та за донат на ЗСУ. Якщо ви задонатите на ЗСУ і скинете мені скріншот і скажете, що це завдяки мені, то я буду дуже щаслива, насправді. Це єдина подяка, яку я хочу від всіх людей, які дивляться мої відео. Окей, трошки поговорили, трошки розказали теорії. Я думаю, що на сьогодні достатньо, і до зустрічі в наступних відео. Всім гарного настрою!